Неон скляний – це як вінілова платівка, це як плівкове фото. У нас він ще до цього статусу досі не здобув. Зараз він людьми сприймається переважно як якась оверпрайс технологія, яка не виправдана цим, але тільки поціновувачі можуть зрозуміти, в чому його фішка, його ламповість, його справжність, його унікальність. Те, що більшість компаній називають неоном, насправді неоном не являється, являється його імітацією, лед або світлодіодним неоном. Це лише маркетингова назва. Справжній неон виготовляє склодув і відкачник. Склодув надає форму скляним трубкам, а відкачник прибирає повітря з цієї трубки і закачує туди газ, неон або аргон, і за рахунок цього світиться трубка. Компанію заснував мій батько, дядько і мій хрещений. Це буквально сімейна компанія. Почалося все, як видно з назви, зі скляного неону. Мій батько привіз з Лос-Анджелеса склодува, який навчив нашого тогочасного склодува Віктора Федоровича склодувному ремеслу. На той час в Україні неон ще існував, але більше як нащадок технологій Радянського Союзу, тобто робили скляні вивіски, але, як правило, якісь великі, з простими формами, трубки гнулися лише в одній площині. Те, що завіз мій батько, це саме американську технологію, де скляні трубки згинаються в трьох площинах. Почали поставляти з-за кордону матеріали, робили переважно зовнішню рекламу, велику рекламу, дахові установки, вивіски по всій Україні. Фірма існувала, займалася неоном, їздила по виставкам, але згодом з'явилася альтернатива з більш дешевим, простим в використанні led, на який попереходило більшість фірм. У нас теж почали займатися лед технологіями, але при цьому залишалися вірними скляному неону, з якого починали, і увесь цей час він досі з нами.
Зараз така ситуація, що скляний неон не заробляє гроші, а він потребує навпаки вкладення в нього в гроші. Ми зараз буквально вкладаємо гроші, щоб зберігати виробництво, зберігати обладнання. Інколи можемо навіть працювати в мінус тільки через те, що ми хочемо його зберегти. Тому ми почали працювати з лед після пандемії коронавірусу. Багато людей втратили роботу і в тому числі почали займатися лед на дому, тому що лед не потребує, на відміну від скляного неону, рідкісного обладнання, якихось скілів, навичок. Я люблю казати, що покупець голосує гаманцем, і люди проголосували за лед. У нас один зі знакових е, світильників, завдяки яких нас знають, це розклад табло з окупованими місцями. Ця ідея придумала моя дівчина як подарунок на день народження. Перший прототип там були міста, з якої у неї друзі з окупованих міст, і потім ми цю ідею запропонували магазину мерчу Укрзалізниці, їм це сподобалося, і так це табло стало популярним в Україні і по всьому світу. Ще один зі знакових – це наш світильник «Перевірка зору». Побачили в магазині оптики перевірку зору і подумали, що було б прикольно зробити якийсь такий світильник. На той час ми активно слухали ще поплаву фронтову, і у нас ця фраза Олега Новікова «Питання, шо по русні», відповідь чмута.
Русні пизда.
Вона була для нас знаковою, бо ми з дівчиною через поплаву і познайомилися в Твіттері. Тепер у нас з кожного цього світильника п'ятсот гривень ми передаємо на «Повернись живим». Для нас дуже принципово, і ми дуже засмучуємось, коли хтось називає лед неоном, тому що стираються ці рамки. По суті, ремесло, яке вимагає дуже багато зусиль, досвіду, просто десятки років, обладнання, яке набагато складніше і більш мистецьке, більш наукове. Це неправильно.
З чого складається процес виготовлення скляного неону? Нам або надають макет, або ми його малюємо з нуля, але в будь-якому разі ми працюємо не за звичайним макетом, а працюємо так, як ми бачимо його в трубках. Підбираємо в залежності від розміру оптимальну товщину трубки. У нас найбільш ходові варіанти – це десять, дванадцять, п'ятнадцять міліметрів. Потім розраховуємо, яке буде йти на них електричне навантаження в залежності від кольору. Раніше малювали від руки, зараз друкуємо на плотері макет в масштабі один до одного. Цим макетом у нас працює склодув. Він бере скляні трубки, прозорі, кольорові або з люмінофорним напиленням, і за допомогою газових грілок надає їм форму. Потім він припаює до трубок електроди, і тут вже у справу вступає відкачник. В нашому випадку це Ніна Миколаївна.
Так. А де ще? Яка красота?
Ми дуже пишаємося нашою Ніною, яка працює з неоном вже більше п'ятдесяти років, тридцять з яких от з моменту існування фірми у нас. Ніна – це одна з найсильніших жінок, зокрема і взагалі людей, яких я знаю, і найоптимістичніших, які схильні до чогось нового. Наприклад, ми вели наші проекти в проєктному застосунку Trello, і нам було дуже <laughs> складно всіх привчити, але Ніна одна з перших до нього звикла і працювала в Trello.
Для початку оцю деталь треба встановити в систему. Зараз. Так, зараз буде прогрів стекла. Додаємо току, прокалюємо електроди, поки ця бумажка не буде, ну, чорного кольору чи коричневого.
Спочатку прогріває на бомбардері, це великий трансформатор з потужністю десятки тисяч вольт, для того, щоб у них весь бруд вигорів.
Так, зараз ми будемо першим насосом форвакуумним відкачувати з деталі повітря.
Як тільки воно викачано, у нас теж є різні ступені вакууму, ще підключається паромасляний насос.
І дивимося, якщо немає освітлення в деталі, вона вже откачана, вже там повітря нема, там вакуум. І можна запускати туди газ. В цьому балоні е, знаходиться у нас газ неон. Він по цим шлангам йде прямо до детальки. Зараз ми будемо його запускати.
Коли трубка вже наповнена газом, ми встановлюємо її на сітку, де вона тренується від декількох годин, може і декілька днів. Як правило, у скляному неоні проблеми стають видні десь на початку. Якщо ці проблеми усунено, то далі неон може працювати ще хоч десятки років.
Знаю такий приклад, що в Америці знайшли вивіску, яка була десь за якоюсь фальш-стіною, і вона працювала там сотню років, про неї просто ніхто не знав, і вона увесь цей час працювала. Це добре ілюструє довговічність скляного неону. Ми любимо лед, це наш хліб, ми на ньому заробляємо, ми стараємось робити його добре, але все одно вважаємо, що скляний неон – це щось набагато більш лампове, цікавіше, і це наша фішка, яка з нами з самого початку нашої роботи. І не дивлячись на те, що зараз дуже складно із постачаннями, із замовленнями, із обслуговуванням нашого обладнання, ми стараємося нести неон за собою.